Привіт всім! Ви знову на каналі Dimas Life.
І сьогодні ми граємо в гру.
І сьогодні челендж у нас. Хто програє, кому в обличчя попаде.
<laughs>
Що це у нас попаде в обличчя?
З морозиво.
Ні, це слівки. Побачимо.
Сливки з морозива.
І так, у нас є такий апарат. Ми зараз будемо кидати кубик. І скільки випаде на кубику, стільки буде кожен крутить.
Да.
Давайте спробуємо.
Я перший.
Да, ні, так давай ми кинемо. Кидай. Кубик, ми подивимося, хто буде.
Ой.
Ой, піднімай кубик.
О.
А ну давай, кидай ще раз. Кидай. Так, я кинув. У мене 5, а тепер ти тут кинь. Кинь. І у тебе 5, ще раз. 4, кидай тут, ще бери, кидай. 2. У мене 4, значить, я виграв і ти перший граєш. Давай, ми насипаємо сюди.
<laughs>
Дивись. Значить, ти перший підходиш сюди, стой, отак от, давай. Піднімай його отак от, хоп. І стій, давай, ми кидаємо кубик. Кидай на кубик. Скільки раз ти будеш крутити? Ого, 5 раз крутить, кидай.
Не будь, я виграв.
Ні, так ти що ж ти крутиш неправильно? Давай ще раз. Отак, крути, отак от.
Ти крути.
Крути, давай. Два прокрути. Три. Чотири. Стій, не розплющуй очі. Ми зараз витримо все. Не розплющуй. Так. Все.
Угу.
Нормально. Тепер. Що?
Що це?
Де? То попало в око, зараз підемо вмиємо. І так, ми Дімона вже вмили. <laughs> Тепер моя черга кидати.
Я був погано бачив, а зараз тепер ти на мене не набризгав.
Тепер моя черга кидати кубики. Подивимося, скільки в мене випало.
Хочете зробити?
6.
Що він пойме?
О, 6. Зараз у мене тут получиться. Ну давай. Ой, ой. Це 3, 4, 5, 6.
Ти виграв.
А, подожди, я 5 пробував, я не 6. О, фух. Тепер твоя черга.
Та
Кидай. Один. Один раз. Став сюди, очі, якщо що, заплющи, постав давай. Очі заплющи. Крути один раз. Все, все, да чого ж ти висовуєш?
ой.
Так, тобі не спрацювало. Тепер я кидаю знову.
Мені кажется, що я переміг я.
Ти один раз прокрутив, тепер я кидаю. Скільки? Один? Давай. Фу.
Два глаза.
Два? Ну давай два, у мене два випало там, давай.
Да. Один.
Фух, ні, тепер твоя черга крутить.
Давай.
Боюся. Один, два.
Два, два. Давай я тобі покручу. Став, очі заплющуй. Стій, зараз ми тобі приберемо це все. Не заплющуй очі, не розплющуй. Та що ти? Все, я вже не розкривай, я тобі вже майже все витер. Ой, не програв знову. Що це таке, Діман? Ти постій, Дімос, не розплющуй. І так, Дімас знову програв. <laughs> Ну що, тепер моя черга. Папка ще не разу не попав.
Крути.
Давай. Кидає папа кубик.
Кубик.
6. Ну, це все. 6 зараз папки прилетить в face. Давай.
Твої
А, попало! Хо-хо-хо.
Мені пухо даже попало.
Да.
Мені пухо попало. Мені пухо попало.
Та нічого страшного. Воно солодке таке.
Я проіграв.
Я цей раз програв.
Мені хотілося, щоб папа.
Тепер ми ще разочок.
Ти.
Що я? Зараз побачимо хто. Може, тобі окуляри дати? Так чик, щоб ти одягнув.
Ні.
Ні? Ну давай. Тоді кидай ти кубик.
Ні, не хочу.
Твоя черга. Ну чого? Ну кидай. Ні, твоя черга кидать кубик. Я ж тільки що кидав. Давай.
А я боюся просто.
Ну що ти кидай? Кидай. Кидай давай. То тут кидай. Кидай. Три. Ха-ха-ха.
Ні, не хочеться.
Вставай! Давай.
Хочеться ховатися.
Ні, ну куди ж ти ховатися? Це ж челендж.
Ну я просто боюся.
Ну не хочеш, не будем більше.
Ну ти.
Ні, ну як це я? Ти ж кинув, ми по черзі кидаємо, по-чесному.
Я просто. Ну давай.
Давай, підходимо. Заплющую очі, щоб тобі не впало, я буду крутити. Один, два. Куди ти сховався? Ні, заплющу очі, вставай. Давай. Давай, заплю. Ну а що це ти? Давай. Ну давай. Ні, ну треба ж по-чесному.
Я буду лгати.
Чого ти будеш?
Ну ти мені?
Давай ще разок.
Боюся.
Так це ж крем. Це ж на тістечках він. Цей крем на тістечках.